Всім привіт! З вами знову я, Ендермен, і вітаю вас в 12-й серії мого летсплею під назвою Епоха сталі. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, якщо ви пам'ятаєте, то в минулий раз ми закінчили на тому, що ми з вами подивилися крафт оцієї штуки. Ах. Так. Це дуже, дуже кончений крафт. Ех. І проблема в тому, що нам треба його зробити. І ну, я в шоці, друзі. І саме в цьому відео ми з вами будемо його робити. Для цього? Ну, для того, щоб працювала ця штука. І взагалі всі парові механізми. Бо <clears throat> також треба робити ще пар і взагалі все, кучу всього. От мені, знаєте, мені, до речі, цікаво стало. А скільки паровий котел потребує тиску? І взагалі. Давайте надягнемо це. Наприклад, паровий. Ні, тут нічого таке не написано. Гаразд. Ну, <clears throat> а тепер почнемо все це крафтити. По-перше, три шаблони датчика. Адамантіва, осмієва, ніхромова лампа. Контролер же ще треба, точно. А це ще чіп треба. <laughs> А це ще Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я хочу здохнути. Ну, виходить, що? В мене. Угу. Тільки на прокатному верстаті, так? А в мене ніхром є, чи як він там? Що там вимагається? Хто ти? Осмирідієва пластина. Осмирідій в мене є.
Осмерідій. Ти взагалі що таке, як ти робишся? Ти шукаєшся чи ні? А, ти сплав. Ти сплав, який ще робиться тільки на заводі сплавів. Ясно, тоді мені треба робити шаблони з трьома контролерами. А це три чіпи, а це три конденсатори. Ну, що ж, конденсатори це в нас бем, бем. Ну, три таких пластини треба буде, точніше, треба 12 пластин залізних. Потім ще треба ще 6 редстоунового пилу. Це капець. Гаразд, треба буде злазити в шахту за редстоуном. Далі ще треба 6 золотих злитків. Це в нас, в принципі, якщо не помиляюсь, не складно, так? Ну, в принципі, знаєте, друзі, напевно, вся серія для вас буде проходити таким чином, що я вам покажу, що я маю знайти. І далі я все це шукаю за кадром. Угу. Ну, що ж, на пошуки. Що ж, друзі, я дістав редстоун, добув золото і тепер залишилося лише зробити залізних злитків пластини. Ой, не те. Це, в принципі, досить таки швидко зробити буде. До речі, треба буде зараз починити ковадло, бо воно вже трішки маловато міцності в нього залишилось. Так, закінчилось з пластинами. Стоп, а конденсатори? Ой, мені не 12 пластин треба, мені 24 пластини треба. Ну нічого страшного, добре, що я добув редстоун і золото з запасом. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. І ще один. Два. Три. Па-бам. Так, тепер сходимо за титаном, щоб відремонтувати трішечки наше ковадло.
Три титанові злитки. Так, це з руки. Бем, бем, бем. Так, прекрасно. Далі золото. І 4 конденсатори є. Стоп, 4? А. Ну да. Забув ще трішки пластин, ой, кремню взяти. 6 конденсаторів є. Далі 6. Далі 3 чіпи. Срібні пластини і мідні кабелі ізольовані. Ну, кабелі робляться. Ой. Відразу 3 штуки, їх треба 3 на 1, тобто ага, їх треба 3 мідні пластини. Так, ну це буде досить так швидко зробити можна. Тик, тик, тик. Пем, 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 пем. І ще один раз. Прекрасно. Ой. Так. Далі. Ще нам для них треба будуть срібні пластини. Це в нас 3 пластини на 1. Нам їх треба 3, тому 9 срібних злитків. Так. Ставимо це сюди і бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Бем. І бем. І ще раз бем. І останній раз. Бам. Прекрасно. Так. Тепер йдемо сюди, сюди. Це ізолятор, от прокатний механізм. Так, це сюди, ну і погнали. Це, сподіваюсь, у нас вийде зробити швидко. І я справді на це сподіваюсь. І, здається, в нас це виходить зробити швидко. Куди? А що воно? Не знаю, що воно не хотіло робити. Так, забираємо кабелі. Так.
Резина треба. А резина це в нас з латексу треба. Біжимо сюди, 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 сюди. Резина це в нас робиться з латексу. Це нам треба переплавити латекс. Це в нас, в принципі, не складна задача. Де я один кабель? А, точно поставив. Так як кабелі робляться по одному, то на мені треба 9 резини переплавити. Тому це кидаємо сюди, це кидаємо сюди. І давайте поспимо поки що. Добрий раночку. Так. Це в нас все ще плавиться. І поки плавиться, давайте подивимось контролер. Це в нас чіпи, вольфрамові злитки і редстоуновий пил. Ну, редстоуну в мене блага вистачає. Злитків, в принципі, також. Тому я не хвилююсь. Шаблон це у нас золото і залізні злитки. Так, ой. Напевно, ще давайте 16 золотих золота переплавимо. Потім ще нам треба ніхромова оболонка, це в нас. Ой-ой-ой. Так. Ще ж і кварцу треба мільйон. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ну це капець. В таких моментах хочеться просто взяти і здохнуть. Якщо чесно. Але нічого, це... Подумайте, це всього лише буде дуже-дуже довго. От, ми ж робимо. Так. Ну, дай пройти. Тик-тик-тик. Давайте, напевно, дроти я всі перероблю в прискореній перемотці, бо, ну, це буде довго. Точніше, в принципі, просто пропущу для вас момент, поки їх роблю. Ізольовані кабелі я зробив. Далі нам треба зробити самі чіпи. Самі чіпи. Потім робимо контролери. І далі датчик. Датчик це в нас ніхромові лампи. Їх треба 6 штук. Тому мені треба Ох, 12 ніхромових оболонків, тобто 6 ніхромових злитків. Раз, в мене, здається, і те, і те отут було. Було ж? Хром, нікель. 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер виливаємо. Поки виливаємо, ми також дивимося, що нам там ще знадобиться. Ага, загартоване скло, так. Ой, це буде довго. Так, гаразд, давайте подивимось поки що, скільки треба буде загартованого скла. Ага, для цього нам треба. Ага. Ну, треба всього лише 3 рази зробити сплав вольфраміту і розплавленого кварцу. Тик. Бам-бам, бам. Бам, бам. Все, і далі виливаємо його. Це буде трішки швидше, ніж виливати ніхромові зливки, бо, ну, як мінімум треба вилити всього лише 3 скла. Але це не міняє того факту, що це все ж таки час. Все, прибираємо це. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Тепер беремо це в руки, біжимо сюди і робимо з цього пластини. Для початку лише пластини. Далі робимо з цього оболонки. Це, в принципі, швидко. Бем, бом, пім, па, ой. Пам, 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 пам. Є. Тепер самі датчики. Точніше, їх шаблони. О, і тепер самі датчики. Ой. Ну, прес зробити швидко. Треба всього лише 6 залізних пластин і одна вольфрамова пластина. Тому я його зроблю прямо зараз. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп.
І тепер робимо прес. Yes. Ну, і тепер робимо датчик прес. Ура! Перший датчик є. Ну, а далі, друзі, я пішов фармити далі. Ну що ж, друзі, я зібрав всі ресурси, які нам треба для крафту, і зараз я відкриваю на свій backpack. І погнали. Перше. А, ну да. Для початку я забув зробити з цього пластини, але це 5 секунд. Знову виходимо сюди і відкриваємо backpack. І тепер перше датчик пар, потім примітивний нагрівач рідини, потім корпус парового механізму, потім паровий котел, потім датчик прес є, датчик випарювання і нарешті паровий перетворювач тиску. Бам! Я зараз отак. Ба. А! Фух. Так, ну давайте його поставимо і відкриємо. Ця інформація стосується всіх. Ага. Видно. Так. Або електричний струм. Пар не можна давати або забирати через капсулу. Використовують паровий труп. Ага. Ну а взагалі. А. Ну, гаразд. Друзі. В принципі, на цьому в нас все. Я <clears throat> трішки утомився, поки робив всі ці крафти, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал за мої страждання. <clears throat> Ну і з вами, як завжди, я був Ендермен. Гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення, та до нових зустрічей.